Das neue Video wird heute gedreht. Сьогодні знімається нове відео. Так, це речення сказано мною в Passiv. Я не помилилась. Бо сьогодні ми продовжуємо вивчати нюанси цієї граматичної теми. Ви вже знаєте з попереднього відео, що Vorgangspassiv, пасивний стан дії та процесу, ми утворюємо за допомогою схеми werden плюс Partizip 2. Ось тут вам з'явиться зараз підсказка з посиланням, якщо ви раптом пропустили наше попереднє відео Passiv частина 1. Ну, а ми повертаємося до нашої теми. Як сказати речення в майбутньому часі пасиву? Адже майбутній час, звичайний, також утворюється за допомогою werden. Тут може виникти плутаниця, але зараз я вам все розповім дуже коротко, дуже стисло, так, що ви все зрозумієте. Але спочатку наведу вам кілька прикладів звичайних речень у майбутньому часі Futur 1. Дивіться. Die Frau wird die Tür öffnen. Жінка відчинить двері. Або ж Das Kind wird das Buch lesen. Дитина прочитає книгу. Третє речення. Wir werden die Zimmer aufräumen. Ми будемо прибирати кімнати. Ну, а щоб сказати ці речення в Passiv, нам потрібно запам'ятати схему. Дивіться, werden плюс Partizip 2 плюс werden. Ага. Зараз наведу вам приклад з реченнями, які в нас сьогодні вже були. Die Tür wird von der Frau geöffnet werden. Двері будуть відчинені жінкою. Зазвичай ми ось це von der Frau жінкою не вживаємо. Я це зараз тут вжила для вас, щоб вам було зрозуміліше. Das Buch wird vom Kind gelesen werden. Книга буде прочитана дитиною. Або ж Die Zimmer werden von uns aufgeräumt werden. Кімнати будуть прибрані нами. Нічого складного, правда? Але ми ж ще маємо один майбутній час у німецькій мові. Futur 2, він вживається вкрай рідко, але якщо ви хочете опанувати німецьку на вищих рівнях, вам потрібно знати цей час. Зараз наведу вам приклад Futur 2 Aktiv. Die Frau wird die Tür geöffnet haben. Бачите, жінка відчинить двері. І яка різниця тут до нашого попереднього часу? Дивіться. Wenn ich komme, wird die Frau schon die Tür geöffnet haben. Тобто, коли я прийду, жінка вже відчинить двері. Ось так мається на увазі. Наступне речення. Die Zimmer werden von uns aufgeräumt sein.
Кімнати будуть прибрані нами. Das Kind wird das Buch gelesen haben. Дитина прочитає книгу. Або ж wir werden die Zimmer aufgeräumt haben. Ми приберемо кімнату. Passiv Futur 2 утворюється за схемою werden плюс Partizip 2 плюс worden і плюс sein. Дивіться. Die Tür wird von der Frau geöffnet worden sein. Так. Двері будуть відчинені жінкою. Або ж наше наступне речення: Das Buch wird vom Kind gelesen worden sein. Книга буде прочитана дитиною. Ну і наше третє речення: Die Zimmer werden von uns aufgeräumt worden sein. Кімнати будуть прибрані нами. Як бачите, німецьке речення в пасивному стані іноді дуже складно перекласти українською, бо ми інакше формуємо нашу думку в українській мові. Ну що ж, мої любі, тепер залишилося тільки опанувати Passiv mit Modalverben. Правда? Але сьогодні я вам його не буду розказувати, тому що складного потрошку. Тому на сьогодні все. Я завершую свій міні-урок. І хотіла вам нагадати, що з освоєнням цієї теми ваше мовлення стане більш красномовним. Тому я пропоную вам регулярно вчити німецьку, незалежно від того, який у вас рівень. З вами була Ірися Ликович, засновниця онлайн-школи німецької мови, письменниця, журналістка. Перемикайтесь, але тільки на наше наступне відео.